Це відео має побачити кожен українець. Воєнком з ОПГ Зеленського в ТЦК міста Чернівці вдарив чоловіка та вкрав в нього смартфон. Просто за те, що той прийшов спитати, а де його син та коли його можна побачити. Відео на моєму телеграм-каналі, дивіться новини правди. Лінк в описі цього профілю. Тобто, по класиці, син викрадений і знаходиться в полоні зі згоди центральної влади в офісі президента Зе. Як гадаєте, коли мобілізований син, ставши військовим, побачить, як член ОПГ ТЦК у формі побив його батька, він сильно захоче сидіти в окопі і захищати цю батьківщину? Чи в нього буде зовсім інше бажання при поверненні демобілізації чи СЗЧ? Тим паче тепер це буде людина зі зброєю. Ви ж бандити ТЦКшні по факту побили батька майбутнього військового ЗСУ. І всі мовчать. Всі на це мовчать. Подивіться, політики, блогери, журналісти рти позакривали. Дивіться та підписуйтесь, щоб не втратити доступ. Просто в телеграмі в пошуку пишіть "Новини правди" та приєднуйтесь до телеграм-каналу вільних українців.